Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і рада вас запросити до чергової карти дня і подивитися, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. Сподіваюся, у вас все добре і хочу подякувати вам за вашу підтримку, за ваші вподобайки та коментарі. Це допомагає просувати відео на каналі. І поїхали. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, у вас сьогодні сімка жезлів. Сімка жезлів говорить про це і важка праця, це і якась боротьба, внутрішня боротьба, верніше, не внутрішня боротьба, а ваш внутрішній настрой відстоювати свої інтереси. Будь ласка, відстоюйте сьогодні свої інтереси, свої кордони, свої переконання. Вам потріб... сьогодні прийдеться поборотися, скажімо так, відстояти щось, а, якусь стіну між вами і вашим ворогом, наприклад. Можливо, сьогодні дійсно буде така боротьба не за життя, а на смерть. Ось. А ця карта говорить, ви переможете, ви досягнете своєї мети, якщо будете прицілено йти вперед і боротися. Тут тільки через боротьбу ви чогось досягнете. Досягнете своїх прав, своїх свобод. Домагайтеся, скажу так, от, домагайтеся свого. Карта номер два. Тут у нас підвішаний, і підвішаний нам говорить, якась справа, щось у вас підвішалось. Ви знаєте, зайшло в глухий кут, якась справа, ви зайшли, можливо, в глухий, в глухий кут, ви розбиралися з чимось, з кимось, і тут ви не знаєте, як далі діяти. Не намагайтеся щось змінити в цій ситуації сьогодні, а просто на самоті подумайте. Ось саме в цьому глухому куту подумайте, що з вами робиться, як ви тут опинилися взагалі в цій ситуації. Виглядає, що ситуація безвихідна. Тільки якщо ви подумаєте над цим, не будете зараз боротися, як ось в цій карті ми говорили, а тут навпаки спокійно подумати, чому, через що ви опинились тут і як звідси вийти з цієї, бо бачите, тут трояндочки, а вони мають колю... ці шипи, колючки. Ось, будьте обережні. Карта так і каже, краще не рухайтесь, а подумайте, як і у вас прийде рішення. Рішення прийде, мої дорогенькі. Тільки ви зможете вийти з цього положення. Тільки не спішіть. Карта номер три.
Четвірочка кубків. Це перенасичення. Будьте сьогодні обережні, особливо з інформацією, тому що кубки – це теж. Це емоції, це переїла, перепила, перенасичення у спілкуванні. Ви знаєте, завжди у всьому шукайте гармонію. Все, що забагато, то нездраво. Оця карта і попереджає. Вам не хочеться бачити, можливо, друзів, вам хочеться, можливо, побути сьогодні на самоті, значить, побудьте на самоті. Але дивіться, у цей час, коли ви, ах, вже нічого не хочу, вже не хочу ні чоловіка, ні, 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 ні дівчини не хочу. От, зрозумієте, в цей момент приходить якась інформація, якась звістка, якась можливість закохатися, а ви, я вже не хочу, я заміж не хочу, я це не хочу. Оце не хочу може вам збаламутити все життя. Подумайте, не втрачайте своїх шансів. Це шанси, мої дорогенькі. Не відвертайтеся від шансів. Гаразд, мої дорогенькі, гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!